З автоматом.
Ну да.
Вон, смотри.
М, м. Перебуваючи от на таких масових акціях, як ти дбаєш про свою безпеку?
Особо не задумываешься, стараешься подальше стоять и все просто. А времени нету особо думать. Вон, смотри там дальше.
А як стоять подальше і снять что-то?
Руки вверх. Собственно, ты получаешься не защищен полностью.
Організації. Юля сидить у тюрмі і так, таким способом він думає дотягнути нас до московської номенклатури
Вона боїться на які окупували після п'ятнадцятого інших організацій Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Вам успіху, сил, наснаги.
Покаж нашої революції! Кримінальними справами проти наших активістів. Ні до... Слава нації! Україна! Недопрацювання. Тому маємо українських націоналістів Бандери. Слава Україні! Слава нації!
Е, таким клубком слова застряють у горлі. Сьогодні для нас це не свято велике, просто. Сьогодні для нас це великий іспит. Іспит нашого сумління перед ними.
Сили волі, розуму, прозріння.
Поэтому мы должны сейчас э, идти к людям, идти к людям с сознанием. Сейчас Делгийский отдел Центральный комитет выпускает прекрасные материалы.
Я не знаю. Ну, бачиш, он дивись, всі з бейджиками тепер ходять, он понавішали на себе. Я такого не роблю. Певно, певно, ось це, бач, безпечна людина, бейджику немає, жилету немає.
А в тебе бейджик є?
І в мене немає.
А що, чому, чому ти взагалі російською розмовляєш?
Поводим, поводимо себе, поводимося безпечно.
Це мітинг свободи. Націоналістів. Зараз тебе поб'ють. Москаль увидить його.
Слухай, а ти відчув якусь різницю за останні півроку? Якось змінилося ставлення міліції до фотографів там чи до журналістів?
Міліції?
Да. На таких а, масових акціях.
Ну, міліції ні, але сьогодні свобода якось дуже з охороною, якось дуже.
А що сьогодні було з охороною?
Ну, і такий пропускний режим, і не, не всіх пускали, щось таке незрозуміло. Туди не ходи, сюди не ходи, гестапо якесь.
Слава Україні і слава Збройним силам України!
Фигней страдаете. Дайте прессе работать.
І разом з об'єднанням «Свобода» ми прийдемо до цієї перемоги.
Дайте прессе работать, не порушуйте закон.
Слава Україні! Дякую за увагу!
Ви ж порушуєте закон, не даєте пресі працювати.
Ігор Пеніх, до речі, міністр оборони в уряді Національної альтернативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ну що, звідси знімати не можна? Ну ви що, здуріли?
Так що вітайте оплесками.
Вам сказали не пускати. Хто вам сказав?
Ну а зараз, я сподіваюся, оплесками має привітати вперше своїми словами і своїми діями. Право бути справді народним обранцем від одного з київських округів, двісті двадцять третього легендарного округу в Шевченківському районі, в якому підло і зухвало у нього вкрали перемогу, але він обов'язково доведе те, що він народний депутат. Це єдиний узгоджений кандидат від всіх опозиційних сил на двісті двадцять...
Должна быть соответствующая организация таких мероприятий. Если для прессы обозначает какое-то место, то э, организаторы ВО «Свобода» тоже должны это как-то озвучивать, показывать, а не какими-то силовыми методами пытаться журналиста толкнуть обратно в толпу.
Потрібно зробити громадський рух, напевно, вояк, які будуть самі журналісти з резинками захищати себе і окоружати помимо <laughs> всіх свою територію журналістів.
Ну, як дотримуватись безпеки під час?
Треба жилет, але ти бачиш, я його не взяв, у нас їх немає, міліція не видає, хоча обіцяли, да? Колись обіцяли видавати.
Тобто ти вважаєш, що врятуєш жилет з написом «преса», да?
Ну, на війні врятує, але носять, да? І тут вважаю. Хороша альтернатива.
Не лезть туда, куда не стоит лезть.
А как же работать?
Работать надо умеючи. Тікаємо.
Вот, например, сейчас, да?
Ні, за останні півроку я не відчув, що стало безпечніше працювати на масових акціях, оскільки дії міліції стали більш жорсткими, до журналістів стало все жорсткіше і все частіше обмежувати доступ до певних осіб державної, державних якихось чиновників, а так, але так само і з боку прес-служб і охорони офіційних якихось чиновників від опозиції, так само стало складніше діставатися до цих людей, все серйозніше думають про охорону на акціях.
Ідеї.
Стоїмо. А ми сьогодні проводимо операцію «Антитітушку». Ми шукаємо цих негідників, найманців, які звикли тероризувати мирних громадян, використовуючи свої спортивні навики, які вони здобувають нібито для благородної мети, занять спортом, фізичною культурою, а потім на практиці за триста гривень звикли бити мирних протестувальників. Тому ми сьогодні проводимо таку профілактичну операцію «Антитітушка». Це така гуманітарна акція у нас сьогодні проходить. Молоді культурологи з різних регіонів України з'їхалися.
Оце вони, так?
Так, це молоді культурологи.
Молоді культурологи.
Так.
Ну, це, вирішили, що клин клином вишибають, так?
Це Жан-Поля Сартра, любителі Деріди, Габермаса, Альбера Камю. Ми сьогодні проводимо таку відкриту.
Стало меньше акций, соответственно, стало меньше поводов у милиции присутствовать где-то в центре. Соответственно, оценить их работоспособность и функциональные обязанности выполнения нереально. Так, ну что, надо
Центральною вулицею міста Київ Хрещатик.
Свобода прийде! Свобода прийде!
УПА! Державне визнання!